Якось в один обласний центр приїхав відомий проповідник, і йому цього ж дня влаштували екскурсію по місту, показали красиві місця, показали красиве місто, звернули його увагу на досить багато храмів, які були в цьому місті. На що він потім сказав: скажіть, будь ласка, брати, а злочинів в місті поменшало? Та ні. А розводів поменшало? Та ні. А поменшало алкозалежних чи наркозалежних? Та ні. Ну то в чому причина? Я хотів би разом з вами порозважати над текстом Слова Божого, який записаний в Євангелії Матвія. Євангелія Матвія, тринадцятий розділ. Це розділ, де Ісус Христос виголошує цілий ряд притч про Царство Небесне. І ми будемо читати одну чи найвідомішу притчу, одну з найвідоміших притч, притча про сіяча. Отже, в кого Євангелії є з собою, або ви маєте на лавках, знайдіть Матвія тринадцятий розділ. І ми читаємо перших дев'ять текстів. Того дня Ісус вийшов з дому та й сів біля моря. А безліч народу зібралась до нього так, що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато він навчав їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв зерна, одні упали край дороги, і пташки налетіли та їх повідзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і, не мавши кореня, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і вродили, одно в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І перегорніть сторінку, знайдіть вісімнадцятий текст. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю його приймає. Але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування стають за слово, то він зараз спокушається.
А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушають слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово, його розуміє, і плід приносить, і дає один в сто раз, інший в шістдесят, а той в тридцятеро. Ісус Христос того дня, коли навчав народ притчами, розказав притчу про сіяча. Іншими словами, на звичайній буденній справі показав духовну річ. Кожен з нас знайомий з тим, як сіять зерно. Звичайно, для нас десь, напевно, дивно, як це господар допустив, що зерно впало на межу, де її витоптали, в терен чи в кам'янистий ґрунт. Потрібно зауважити, що Ісус Христос розказував про Палестину, а там поля трошки інакші, ніж в нас. Це в нас межа має три, а то й п'ять метрів ширини. Там не так. Там була вузька смуга землі родючої, а навколо або стежка, або камінь, або тернина. І ось Ісус Христос на цій притчі, на цьому прикладі показує те, що відбувається, до сьогодні відбувається з людьми. Бо Ісус Христос учням пояснив, сіяч сіє Слово. Як тоді, так і сьогодні Слово Господнє сіється. І ми живемо в країні справді вільній, де вільно можна проповідувати, аби тільки в людині було бажання. Хочемо слухати по радіо, можемо слухати по радіо. Хочемо слухати Слово Боже по телебаченні, можемо по телебаченні. Хочемо по інтернету, можемо по інтернету. Маємо Слово Боже в різних перекладах, в різних форматах. Аби тільки людина бажала читати і слухати. І в нашому місті також багато храмів. І аби тільки людина мала бажання почути Слово, вона має можливість почути Слово. І як тоді, так і сьогодні Слово Боже сіється. Ось це зерно, яке сіяв сіяч, і це Слово, яке сіяв тоді Ісус Христос, пізніше апостоли, сьогодні кожен, хто проповідує чи говорить про своє, про Слово Боже, воно покликане принести плід.
Ми сіємо в землю чи садимо на городі не для того, щоб просто посадив, і воно потім заросло бур'яном чи травою. Ми очікуємо плоду від Слова Господнього. Господь очікує також плоду в нашому житті. Але є декілька речей, які заважають Слову принести плід. І ось Ісус Христос говорить: до кожного, хто слухає Слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий. Ісус Христос, коли говорив цю притчу, використав доволі цікаве слово. У нас воно перекладено як «не розуміє». Але насправді це слово має трошки більший зміст. Не звертає уваги, не вдумується, не прислуховується, не сприймає або не зважає на слово. Про таких людей ми говоримо: в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Бо сьогодні кожен має можливість почути слово, і ти сьогодні в дім молитви прийшов по милості Божій, і сьогодні по милості Божій ти чуєш слово, Слово Боже, яке сіється, можливо, вже вкотре в твою, в твоє життя, в твоє серце, в твій розум. І воно повинно якийсь плід принести. Але та людина, яка, чуючи слово, не розважає над ним, не звертає на нього уваги, вона не принесе плід. Це слово буде втрачене чи буде забране. Бо людина над ним не пильнувала, вона не тримала його і не розважала про нього. Я думаю, ви багато разів чули, коли ви людині звертали увагу, що так не можна, так не потрібно. Говорили їй Слова Божого на підтримку того, чому так не треба. Я все знаю. Ти мені не розказуй, я все знаю. І справді, та людина чула. Але питання, чи вона знає? Тому що чути і знати – це різні речі. Ось про перших Ісус Христос сказав, вони чують слово про царство, але не розважають, не пильнують, не беруть до уваги. Воно в їхньому житті не мало ніякого значення, воно було ними втрачене. І це слово не принесло плоду. Є інша категорія людей, і Христос говорить, посіяне в кам'янистому ґрунті той, хто слухає слово і з радістю приймає. Але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. Інші ті, про яких Христос сказав, не мають кореня або не мають основи, непостійні. Це мінливі люди, нестійкі, тимчасові. Вони з радістю приймають слово. Але коли приходять труднощі, скорботи, нещастя чи переслідування, не маючи цього кореня, вони відпадають. Як Христос сказав, зараз спокушаються. І, до речі, цікаве слово Ісус Христос використав, коли говорив «спокушаються». Це не просто людина відпадає, а відпадаючи, людина нарікає, обурюється, незадоволена стає і пліткує. І так воно є. Доки все добре, доки добрий благоприємний час, доки не потрібно платити за свою віру, така людина тримається слова. Але як тільки потрібно вибрати, стояти далі за віру і платити за неї, така людина мінлива, не маючи кореня, спокушається і відпадає, а відтак Слово Боже залишається без плоду. В її житті, в житті такої людини, слово не принесло плід. Є третя категорія людей. Про них Христос говорить. Посіяне між терен, той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно залишається без плоду. Христос, коли говорив про ці турботи, використав ще одне цікаве слово, котре означає тривоги, життєві хвилювання, або ж життєві розваги, безумства. І вони витісняють слово. Пригадуєте знову ж таки слово Ісуса Христа, коли Він описував часи Ноя і Лота. Люди їли, пили, одружували, женились, будували. Що в тому поганого?
Не думали. Не думали. А Ной кожного дня будував ковчег. Кожного дня вони чули стукіт молотка. Вони чули звук пили. Кожен день вони бачили, що Ной працює. Кожен забитий цвях в дерево, кожен удар молотка по цвяхові. Це було спонуканням для тих людей подумати. Але проблема людини, що не думає. Настільки ці турботи земні заглуш... за... захоплюють людину, що для духовного і вічного, для Слова Божого у неї не залишається в серці ні місця, ні часу, ні бажання. І оце є ті речі, які сьогодні не дозволяють людині принести плід. Який плід повинно приносити в житті людини Слово? Міняти людину. Міняти її мислення, міняти її життя, міняти її мову, міняти її на кращу, на дитину Божу. До сьогодні ми чуємо Слово, де тільки хочемо і де тільки можемо, і як тільки хочемо і можемо. Слово Боже сьогодні звучить в храмах, по телебаченню, по радіо. Але що я і ти ми робимо з цим Словом? Настільки ми зважаємо на нього, чи наскільки не зважаємо? Можливо, десь в тих трьох категоріях неплідних людей ти знайшов десь себе. Чи то турботи захопили так, що витіснили з життя Слово. Можливо, ти той, хто не розважає, не думає про Слово, десь гадаєш, якось буде. Можливо, мінливий. Ми таких людей багато зустрічаємо. Коли потрібно платити, нам не хочеться платити. Але Слово Господнє сьогодні звучить до мене і до тебе. І кожен із вас, ти і я, вирішуємо, що ми зробимо з цим Словом. Чи ми дозволимо йому поміняти нас, зробити нас кращими, святішими, принести плід свого святого життя нашому Господу, щоденний плід. Чи ми його пропустимо повз вуха, ми його заглушимо життєвими турботами, чи в часі випробувань нам не захочеться платити, як ми будемо думати, чи думаємо занадто високу ціну.
Але Слово Господнє, як пише пророк, воно не повертається до Господа порожнім, не зробивши своєї роботи. Слово Господнє і Дух Святий сьогодні промовляють до мого і до твого серця. Ми сьогодні чуємо Слово. Воно спонукає нас до святішого, праведнішого життя, щоби наше життя було приємним для Бога і корисним для людей, щоби нашим життям ми принесли святий плід для нашого Господа. Плід святого життя, побожного життя, святого побожного поклоніння Богу. І сьогодні є цей момент, коли можна змінити в своєму житті, коли можна прислухатись до Слова Божого і до голосу Духа Святого. Тому що я сам своїми зусиллями, своїми потугами не зроблю ґрунт мого серця родючим. Я сам не заберу ні терня, ні камінь з мого життя, з мого серця, це зробить тільки Господь. Тобі потрібно тільки прислухатись до Слова Божого і до голосу Духа Святого, відгукнутись на Його поклик. І Господь через Слово Своє і Духа Святого зробить, що твоє життя буде плідним і потрібним. Але перший плід, який взагалі може принести людина для Бога, це є плід покаяння. Це схилитись перед Ним і визнати Його вищість, Його велич, що Він Господар і Пан твого життя. І якщо сьогодні в нашому домі є та людина, яка, можливо, чи в перший раз, яка, можливо, роками відвідує дім молитви, яка вже безліч разів чула проповіді, яка вже декілька разів прочитала Писання, сьогодні є той добрий момент, коли ти можеш принести Господу плід покаяння. Коли це Слово Боже, яке ти чув, читав і сприймав, над яким розважав, може в твоєму житті зробити переміну. Якщо є така людина, є така душа в нашому домі молитви, ви можете вийти наперед, ми разом з вами помолимося і всією церквою будемо радіти за ваше спасіння, за ваш порятунок, за те, що Господь сьогодні продовжує день благодаті, день спасіння. Я би просив церкву встати. Сьогодні ти і я, кожен із нас, ми вирішуємо, Що ми зробимо з почутим Словом Божим? Будемо розважати над ним, думати над ним, зважати на нього, своє життя коригувати під нього, чи знехтуємо, витісним і не будемо думати. Від цього буде залежати твоя доля, твоє благословіння. Тому, якщо є в нашому домі молитви така людина, яка хоче присвятити своє життя Господу, щоб його життя і Слово Боже в його житті зробило потрібний плід, ви можете це зробити тут, сьогодні і зараз.
Дорогий друже, подумай сьогодні зараз над тим, що тобі заважає не послухатись чи не відгукнутись на Слово Господнє, на поклик Духа Святого. Скажи Господу про ті перешкоди, які тобі заважають, бо тільки Він один спроможний їх усунути. Не думай своїми силами це зробити, ми люди безсилі. Без Бога ми ніщо. Тому є сьогодні цей добрий день, як говорить пророк, сьогодні день благодаті, сьогодні день спасіння, завтра не моє і не твоє. Тому подумай сьогодні, чи відгукнешся ти на Слово Господнє, на поклик Духа Святого, чи, можливо, зневажиш і знехтуєш. Але дав би Господь, щоб сьогодні з дому молитви ти не пішов порожнім, але Слово Боже зробило в твоєму житті потрібну роботу.
Амінь. Помолимось. Владико Господи, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі за те, що можемо бути сьогодні разом в домі молитви. Можемо навчатись від Слова Твого, можемо чути проповідь Слова Твого, можемо поклонятись Тобі, мати спільність один з одним. Ми дякуємо Тобі за добрий, благоприємний час в нашому краї, що ми маємо хліба вдосталь. Ми маємо Слова Господнього вдосталь і можемо читати, слухати і розважати над ним. Ми дякуємо Тобі за милість Твою, яку до цього дня Ти проявляв над нами. Але найбільше ми вдячні Тобі за нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який своєю смертю примирив нас, який зробив нас дітьми Твоїми, Отче Святий. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам вічні обітниці, які чекають нас в Царстві Твоєму. Господи, ми просимо Тебе за наших рідних і близьких. Відкрийся і їм. Духом Святим торкайся їхнього життя, сумління, щоб і вони могли успадкувати вічність, яку Ти приготовив для всіх, хто прихід Твій полюбив. Будь завжди за все прославлений і звеличений наш вічний Бог. Амінь.